Вітаю всіх учасників неосвітнього фестивалю «Діти – наше майбутнє». Дякую організаторам, що надали змогу поділитись своїм досвідом. І презенту... <laughs> хочу презентувати вам сьогодні досвід нашого закладу Центру науково-технічної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради про наші обласні STEM-фестивалі, які ми проводили минулого, минулого року, поновили цю, цей захід і які плани маємо на наступний двадцять п'ятий рік. І ну, зупинятись не збираємось. Я завідувачка методичним відділом цього відділу цього закладу і, відповідно, презентую вам наш досвід. Заклад у нас невеликий. Зараз ми працюємо повністю дистанційно. Всі наші педагоги в різних місцях знаходяться. Ми дуже давно не бачились очно, але це нам не заважає працювати і потихеньку відновлювати все ж таки технічну творчість в Херсонській області. Три питання хотіла б з вами сьогодні розглянути. Це той досвід, який ми мали з проведення STEM-фестивалів очних, той, який ми провели минулого року вже в дистанційному форматі, і трошечки планів на майбутнє. Отже, досвід. Перший STEM-фестиваль ми провели в дві тисячі вісімнадцятому році. Стосувався, він мав тему, він був тематичний і стосувався космосу. Тобто все, що стосувалось космосу, діти презентували, і всі, всі локації, які були на цьому фестивалі, вони були на космічну тематику. Другий фестиваль ми провели в, спільно з Херсонським державним університетом, з викладачами кафедри фізики і математики. Він вже стосувався моделізму і конструювання, скажімо, і був більше зосереджений на цій тематиці. Також вперше ми провели під час другого STEM-фестивалю обласні змагання з робототехніки. Чим були спільні ці фестивалі? Вони мали свої локації, вони були майже однакові, І стосувались чого? Ось локація демонстрації проєктів учасників, там, де учасники фестивалю привозили з собою моделі, і, відповідно, вистав-, була виставкова зона, і учасники там їх виставляли, журі до них підходило, була постерна презентація в учасників, і вони презентували свої проекти перед журі, перед відвідувачами, якщо у відвідувачів виникали такі питання. І журі, відповідно, оцінювало і теж видавали дипломи. Під час другого фестивалю в нас було, були проведені, була локація змагання роботів, обласні були змагання. З чотирьох категорій ми провели і, відповідно, теж набували досвіду. Також були на другому фестивалі у нас були наукові досліди за допомогою викладачів і студентів Херсонського державного університету. Учасники фестивалю мали змогу долучитись до науки власноруч. Майстерки були проведені різноманітні, тобто всі учасники по черзі мали змогу щось виготовити, чомусь навчитись і отримати практичні навички. Також у нас були локації лекторій, технічний квіз. В лекторії виступали в нас під час першого фестивалю діти, які навчались у, у Малій академії наук, тобто зі своїми науковими доповідями, наукові дослідження вони презентували своїм одноліткам і відвідувачам фестивалю. На другому фестивалі в нас були запрошені лектори з ай ті-сектору, і вони дітям презентували вже більш практичний досвід роботи в ай ті-сфері. Технічний квіз в вигляді вікторини, дітям задавали питання, вони відповідали, тобто теж було досить, досить жвава така дискусія. Локація книжкового світу на першому фестивалі в дві тисячі вісімнадцятому році спільно з нашою обласною дитячою бібліотекою. Вони взяли свої книги, які в них були на ту тематику фестивалю, відповідно космічну, і учасники фестивалю мали змогу підійти, почитати, поспілкуватися з бібліотекарем і, відповідно, або записатись до бібліотеки, або на місці почитати ці книжки. Тобто фестивалі проходили, досить багато було учасників, цікавий досвід, але ковід і потім повномасштабне вторгнення не дали змоги нам продовжити, і змогли ми повернутися тільки в двадцять четвертому році, але вже в дистанційному форматі. Досвіду, відповідно, дистанційного проведення саме фестивалю ми не мали, мали трошечки досвіду проведення інших масових заходів обласних, але вирішили ризикнути і все ж таки провести цей захід. І, скажімо так, досить вдало. Фестиваль ввійшов до плану всеукраїнського фестивалю STEM Весна двадцять двадцять чотири, і, відповідно, презентація мала такий вигляд. Ми визначили, максимально наблизились до тієї структури, що була в нас очно, і по можливості з застосуванням дистанційних технологій вже прийшли до формату заходу. Отже, був фестиваль, для фестивалю був зроблений сайт, і там знаходились всі активності, можна було знайти. Відкриття фестивалю відбулося в онлайн, через онлайн-конференцію. Були присутні діти, були присутні педагоги і позашкільної освіти, і вчителі, тобто всі запрошені, адміністрація була присутня області і представники наукових установ, це Херсонський технічний університет і Херсонський державний університет. Було визна... Було п'ять видів активностей на фестивалі, дві виставки проєктів, STEM-квест, челенджі, майстерки та технічні ігри для розвитку технічного мислення. Виставка STEM-проєктів була створена на дошці, на електронній дошці, і там були презентовані проєкти, ті, які учасники подали для участі у фестивалі. Вони були не обмежені однією тематикою, тому там, які учасники підготували проєкти, такі вони і презентували. Всього було презентовано двадцять чотири, здається, проєкти. І І вихованці позашкільних закладів, і учні шкіл. Друга в нас була виставка, яка мала замінити собою лекторій, там, де діти готували презентації з питань представлення або науковця, або науковиці в будь-якій галузі, або цікавих якихось відкриттів, ті, які їх зацікавили. Або про якийсь корисний, цікавий інтернет-ресурс розповідали. Тобто теж готували презентацію і теж ці презентації були розміщені на електронній дошці. Учасники фестивалю могли їх подивитись, прокоментувати. Тобто члени журі, які складались з науковців і практиків, теж мали змогу передивитись ці проєкти і прямо в коментарях надати учасникам свої зауваження, побажання і враження. Ще однією великою частинкою фестивалю став STEM-квест. Він мав три рівні підказки, тобто багато учасників, більше двохсот учасників перейшли на цей квест, до кінця пройшли, щоб отримати, тобто по проходженню тесту можна отримати автоматично диплом, і п'ятдесят чотири диплома було отримано. Тобто різні були варіації, діти проходили по-різному, і педагоги проходили. Ну, найшвидше, найцікав... найповільніше, найдовше проходження, найшвидше проходження. Тобто там це на платформі Всеосвіта був створений цей STEM-квест. Тобто дуже там цікавий, зручний функціонал відслідковування зворотнього зв'язку. Видно це досить добре, тому була змога отримати такі дані. Також ще однією окрасою STEM-фестивалю став проєкт від Херсонського центру дитячої та юнацької творчості Херсонської міської ради. Проєкт STEM-вулик, дуже цікавий. На той момент було три челенджі, зараз їх на даний момент чотири, коли буде виступ, можливо, їх буде вже більше. Тобто це все на сайті Центру дитячої та юнацької творчості. Можна зайти, подивитись, дуже цікаво і пізнавально. Підсумки були підведені на четвертий день фестивалю у вигляді презентації, презентовані учасникам, і там, де вони отримали свої нагороди за проекти в кількох номінаціях і, відповідно, отримали свої дипломи лауреатів. Педагоги отримали подяки, а учасники, які не отримали дипломів, отримали сертифікати учасників фестивалю. Отже, що ми плануємо в двадцять п'ятому році? Трошечки ми зробимо ребрендинг самого фестивалю, змінимо трошки кольори і графіку фестивалю. Плануємо ми його провести в травні двадцять п'ятого року, тому що минулого року цей термін двадцять перше — двадцять четверте травня виявився досить вдалим, тому що діти закінчили вже основні свої, основ-, основне навчання в школі більш-менш, і вони не були зайняті особливо навчальною діяльністю, і це дало змогу їм більше долучитись до активностей фестивалю. На основі тих побажань, що ми отримали минулого року, ми плануємо залишити виставки STEM-проєктів. Можливо, ми зробимо їх тематичними, ще ми не планували так глибоко. STEM-квест залишиться однозначно, тому що це дітям було цікаво і корисно. До речі, над STEM-квестом працював весь наш, майже весь наш педагогічний колектив, тому що одному педагогу скласти, одному да, методисту або педагогу скласти STEM-квест дуже, квест взагалі скласти важко. Плануємо також майстерки в записі, якщо дозволить нам ситуація, то і онлайн плануємо підключитись. Також плануємо STEM-виклики протягом фестивалю для дітей різного віку, тобто адаптовані, і якісь активності на фоні цього. STEM-ігри і лекторій, можливо, у вигляді такому, як він був у нас минулого року, можливо, щось змінимо, це ще в процесі планування. Але щоб STEM-фестиваль вдався, як показує досвід, потрібно навчання. Потрібно навчання педагогів в плані того, як робити ці STEM-проекти. Тобто, щоб розширити аудиторію учасників, треба трошки повчитись. Плануємо навчити педагогів на педагогічному STEM-хакатоні і трошки активізувати роботу за допомогою одного чи двох обласних STEM-викликів, тематичних, можливо, присвятити їх якимось датам і трошечки розшевелити активність і педагогів, і дітей. Отже, з радістю запрошую вас на наш STEM-фестиваль у двадцять п'ятому році. Сторіночка фестивалю в доступі, будь ласка, слідкуйте. Орієнтовні терміни є, доєднуйтесь, будемо раді бачити вас на наших активностях. Дякую за увагу.